Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, соціальні виплати, які зміни там плануються і в кого вже хочуть їх забрати. І я так розумію, що це мова зараз про соціальні виплати, а надалі це буде розповсюджуватись на будь-які виплати, які ви отримуєте. Просто так послідовно це вводять. Тож, що там нового планую, до кого хочуть забрати, як це все буде відбуватись і яких критерій варто дотримуватись, щоб не попасти під оцю, знаєте так, машину, так, яка буде автоматично відміняти будь-які виплати. Давайте розберемося. Зараз розпочнемо про соціальну допомогу, але перед тим я просто не міг не подякувати вам, дорогі мої друзі, які за ті теплі слова, які ви написали під постом фото, де я сфотографувався зі своєю дитиною. Дуже-дуже приємно, так, дуже, дійсно, ну, така підтримка, вона надихає. Не обійшлося там також без ложки дьогтю, так, є люди, яким все не так, все не то, але тим не менше продовжуємо працювати заради тих, кому це потрібно. І ще на рахунок тих, кому це потрібно, наразі в нас навіть ще й третій автомобіль для хлопців на передовій став на ремонт, тому що просто погоріли шини, їхали, можна сказати, по випаленій землі. І вже як замінюємо шини, то і ТО потрібно йому зробити, тому що він більше там уже 4 місяців на передку, понятно, все зношується, вбивається. І от нам порахували, загальна сума ремонту трьох автомобілів, це із шинами, із одним акумулятором, із заміною усіх розхідників, масла, фільтра, ремні, із перевіркою ходовки, все десь стає в суму плюс-мінус 50 тисяч гривень. Якщо у вас є бажання долучитись, номер карти тут і в описі. Наразі зібрано трішки більше 26 тисяч гривень, тобто бачимо, більше ніж пів суми ми вже пройшли. Я думаю, що незабаром ці автівки, про які я вам обов'язково відзвітую, покажу і навіть хлопців їм покажу, тому що зазвичай я сам їх гоню їм туди, запаковуючи різними вкусняшками і корисними речами. Тому давайте будемо працювати далі. А тепер про соціальні виплати. Що ж там нового планують і як це взагалі буде відбуватись? Проект відносно соціальних виплат, який вже навіть передався на узгодження на сайт профспілок, так, тобто його текст вже доступний широкому загалі, передбачає те, що планують наразі зняти виплати для багатодітних і малозабезпечених сімей, якщо у них знайдеться загальний депозит. Це може бути не один депозит, а загальний, тобто в кожного члена сім'ї, так, і якщо в різних банках, і от якщо його сума в загальному буде вище, ніж 100 тисяч гривень, планують здіймати виплати. Як ми знаємо, раніше точно така сама процедура була і з субсидіями. Спочатку визначали, що буде 50 тисяч гривень, але тоді щось передивились, вирішили, що 50 – це взагалі ні про що в наш час. Ну, тим не менше, це така, знаєте, вже якась подушка матеріальна, хоч якась 50 тисяч гривень, то вирішили передивитися до 100 тисяч гривень. І наразі субсидію не отримують ті люди в домогосподарстві загальному, коли у всіх мешканців є депозити, якщо всі разом додати, на суму більше ніж 100 тисяч гривень. Тобто це може бути не в однієї людини, а там у вас 20 лежить, там теща з вами живе, в неї 30 лежить. І отак, отак, отак всі, якщо назбирається більше 100 тисяч, то субсидії не дають. І таке саме хочуть зробити з виплатами для багатодітних і малозабезпечених сімей. Ну, про малозабезпечених тут більш-менш все зрозуміло, так, якщо в тебе там депозит 100 тисяч, то рахувати, я думаю, в наш час себе малозабезпеченим не варто. А от з дітьми, наприклад, у вас там троє дітей, і ви отримали гроші на кошти на дітей, так, і захотіли положити їх на карту для того, щоб ці діти, коли підростуть, могли за них щось купити, тобто не витрачати дитячі кошти на от якісь на себе, так, або навіть на них, але от в дитячому віці. Ну, багато ситуацій буває, тобто випадки різні. І там уже якось, враховуючи, що виплата на одну дитину там більше 50 тисяч, так, на двох, то це вже тих самих 100 тисяч буде лежати у вас на карті. Ну, звісно, якщо ви їх не хочете тратити. Але як не попасти під цю грібенку, щоб радив для тих людей все-таки, які планують продовжувати виплати, то метод очевидний, так, доволі простий, просто контролювати суму своїх накопичень, щоб вони не перетинали оцю межу 100 тисяч. І це не лише ваших накопичень, так, а дитячих, ну, усіх членів сім'ї, так, які підлягають під дану виплату. Але мені здається, що в майбутньому виникне така ситуація, от вони попробували, так працює, відсіялась якась певна кількість людей з тими самими субсидіями, тепер і з виплатами відсіється, що всі виплати прив'яжуть до депозитів. Хоча депозити – це банківська таємниця, ніхто крім вас про них не повинен знати взагалі. Але якщо у вас є депозит і ви отримуєте з нього відсотки, ви повинні про це звітувати в податкову і платити з цього податок. І от Всі, хто депозитів будуть більше 100 тисяч, то я думаю, що з них знімлять будь-які то державні виплати, щоб ще мова не дійшла взагалі про виплати, які от вам положені по закону, так, але будуть рахувати так, що у вас, якщо є щось, то навіщо вам платити більше? Ну, це поки що, знаєте, так, роздуми чисто, але бачимо, що все воно, на жаль, до цього йде. І, знаєте, складається таке враження, що от якщо в людини є гроші, так, є якісь накопичення, десь щось там банкові лежить, хоч в наш час в наших банках це не найкращий варіант, але, ну, тим не менше, куди ще? Під подушку точно не положиш, бо від тих грошей через рік вже залишиться, грубо кажучи, половина, інфляція просто з'їсть. І в них є якась надія в краще майбутнє, так? Тобто, от знає людина, що в неї щось там збережено, що якщо вдруг що, вона може ними скористатися. Ті самі пенсіонери навіть собі відкладають там так на якесь майбутнє, чи там для своїх дітей, онуків, ну, з якимись планами. А тут роблять якусь таку ситуацію, щоб просто ці плани отак взяти і перекреслити, щоб люди жили сьогоднішнім днем, не планували нічого на майбутнє, не робили собі якусь фінансову подушку, щоб, грубо кажучи, їм не жилося краще. Тобто людина може там 10 років тих 100 тисяч відкладала, так, по 10 тисяч в рік, а то і ще довше собі на депозит. А тут раз і в неї через це забрали субсидію. Ну, це ж не то, що вона їх взяла, так за місяць заробила і от, да, тоді яка субсидія, якщо ти стільки заробляєш. А, грубо кажучи, в неї прибутки не збільшились. Тобто вона більше не отримує, платити їй так само за комуналку важче, а то просто така подушка безпеки і враховувати її як якісь надвеликі гроші. Для мене, як на мене, це, знаєте, ну просто щоб забрати якусь надію в майбутнє. Не знаю. Пишіть свою думку, дуже буду радий її почитати, почути. Завжди радий, коли виникають якісь такі серйозні дискусії, дійсно по темі, а не просто, що все погано, всі погані і ви теж поганий. Ну, тоді це, звісно, розмови ні про що. Тож, і далі розбираємося з цією ситуацією, подивимося, як воно там прийметься, що ухвалять, я вам обов'язково розповім. Дивіться на каналі Народна Думка, не забуваємо долучитись до каналу, так ви будете в курсі подій. Зустрінемось!